До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх жителів Радивилівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду та підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Велопробіг у центрі міста Радивилів. Репортаж з місця проведення. Виставка картин. Особливості мистецького фронту. Фестиваль футболу. Як влада Радивилова підтримує спорт у громаді. День Незалежності України. Особливості цьогорічного святкування. Ці та інші новини далі у Радивилів News. У сонячну погоду у центрі міста Радивилів було людно. Тут на високому рівні відсвяткували День Незалежності України. Деталі у сюжеті. Розпочали відзначення Дня Незалежності України із покладання квітів до стели героїв, яка розташована у центрі міста Радивилів. Військові разом із представниками влади вшанували полеглих в російсько-українській війні наших захисників, які на щиті повернулися до рідного дому. Розпочали урочисту ходу від міської ради. На Майдані Незалежності, який є окрасою міста, місцеві колективи подарували присутнім море позитивних емоцій, зарядили енергією українських народних танців та пісень. Серед присутніх на заході був голова Дубенської обласної військової адміністрації Всеволод Пекарський, який привітав українців з найважливішим для країни святом.
Сьогодні для нас це особливий день, День Незалежності, який припадає на п'ятсот сорок сьомий день масштабного вторгнення. Сьогодні українці, як ніхто, зрозуміли, що таке незалежність для нас. Можливо, довго ми цього не сприймали, а сьогодні ми це розуміємо. Сьогодні весь народ об'єднався разом для боротьби з російським агресором. Ми не повинні ніколи забувати і щиро дякувати нашим захисникам, які сьогодні тримають фронт. А в той же самий момент хочеться подякувати нашому тиловому фронті, який також працює задля перемоги. Хочеться подякувати нашим лікарям, які в складних обставинах лікують наших людей, наших земляків, наших хлопців. Хочеться подякувати освітянам, хочеться подякувати працівникам органів місцевого самоврядування, подякувати комунальщикам.
Битву виграє армія, війну виграє економіка. Тому дякуємо всім, хто сьогодні сплачує податки і розуміє, що кожна копійка сплачених податків – це захист для наших солдатів. А вони в нас найсильніша армія в світі.
Після виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями Всеволод Пекарський та голова Радивилівської міської ради Микола Карапетян вручили грамоти та подяки військовослужбовцям, які стояли на захисті нашої країни. Кожному особисто голова громади Микола Аракелович потиснув руку і подякував за захист.
Я вітаю всіх жителів нашої Радивилівської громади, всіх жителів України з самим гарним, самим великим святом Днем Незалежності. Незалежність дає нам можливість бути ідентичними українцями, дає можливість жити, процвітати, творити, захищати свою країну. Святом вас, мирного, чистого неба!
Я щиро вітаю усіх жителів Дубенського району, наших сусідів, наших друзів і всіх українців з Днем Незалежності. Сьогодні незалежність нам вдається дуже високою ціною. Ми про це повинні пам'ятати і повинні все для того зробити, щоб наші діти вже не відвоювали нашу землю. Щоб ми сьогодні зробили раз і назавжди, щоб наші Збройні сили вийшли до кордонів України дев'яносто першого року. І ми стали щасливою, непереможною і квітучою державою. Святом вас, любі друзі!
А талановиті виконавці, які є досить молодими та енергійними, заполонили серця радивилівчан, які розділили радість свята. Тут на Майдані Незалежності панувала справжня атмосфера добра, радості і любові.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Звісно, не обійшлося і без патріотичних номерів, які внесли різноманіття у концертну програму, адже ми не маємо права забувати тих, хто виборює наш з вами спокій.
В загальному святкова програма залишила хороші емоції для всіх присутніх. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У Радивилівському музеї відбулася виставка картин Оксани Петровської. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Художниця лаконічно та цікаво презентувала свої картини. Пані Оксана позитивна та креативна.
Це проміжна виставка між тим, що була весною і буде зимою в Дубенському замку. Представлені роботи, ті, що були весною, я представляла серію мавок, а це буде на Різдво вже. Це мої персонажі, які я особисто придумала, або з нашої міфології. Це королівна лісу, це фея метеликів, це день, але зимою. Таке повідчуття.
Угу.
Це птаха Гамаюн, птаха щастя. Може, чули за неї, ні?
Так, так, чув.
Чули так, що вона приносить удачу. Кажуть, що в тінь стати біля неї, то вона, тобто людина буде вдачу мати. Можете ставати, може якраз побачити.
Угу.
Це мій персонаж такий теж фантастичний. Це дух Карпат. У мене є письменниця Ія Ходорівська. Я думаю, що якщо вона сюди приїде, обов'язково вас запрошу. Це унікальна людина, вона пише казки. Якщо я навіть не додумаюся, що воно там може бути, історія, то Оксана, тобі написати казку? Пиши. І вона вже каже, ну людина фантазія унікальна. Каже, буде видаватися книжка, називається «Киця Нічка». Я вам зараз покажу, там є ескізи.
Угу.
Це коляда, це є вже з міфології нашої. Ну, це не міфологічна істота, догадайся, хто то є.
Джміль якийсь?
Міль.
А, міль.
Крім цього, художниця поділилася про особливості майбутньої різдвяної виставки, яка проходитиме взимку у Дубенському замку.
Улюблені мавочки. Що ми знаємо за мавки? Ми знаємо мавки, що взялися українки, так, і сорок персонажів, яких вона описала. Але ж мавка, вона не одна є. І вона має захисну місію. Яку захисну? Тобто в нас була така міфологія, що не лякати, але принаймні застерігати від певних дій.
Також Оксана Петровська мала за честь розповісти про ряд мистецьких робіт, присвячених міфічній істоті мавці.
Це з вигляду гарненька, тихенька, але ж вона як? Не толочить м'яту, все буде гаразд. Ну, якщо вже столкли, то можна і не вернутися з лісу. Полудниця. Тобто, якщо напече голову, це не сонячний удар, а це та мавка. Тобто не ходіть і не працюйте вдень. Зимова мавка, щоб ходити теж, бо може заморозити. А це коперниця, вроді би, так якби називається, це вона може або залікувати, або вилікувати. Ну, трошки наших лікарів подібне.
Угу.
Це персонаж такий чисто для чоловіків. Е, Мавка Косана. Якщо теж нема чого по лісах ходити, шукати пригод або дівчат, якщо натрапляв, треба було розказувати багато дуже історій, як Шахерезаді, і розчесувати волосся. Ну, тобто не треба ходити.
Науковий працівник музею розповіла про особливості виставки художниці з бабусиної скрині. Оксана Петровська – всесторонньо розвинена особистість, яка також веде роботу над ілюстраціями до книг.
Про Оксану можна говорити багато, вона в нас така і скромниця, і трудолюбива дуже, і дуже хорошого сина має, він теж нею талановитий, скульптурою займається. Ось, ну, її мавки дуже зачаровують своїм поглядом, про них можна говорити багато. Це і мавка житниця, і мавка гречуха, і мавка яблуничка. Ось виставка мавки, я вже сказала, повторюся, вона в нас була в музеї, діти її відвідували, досить цікава така була, дуже діти йшли, були екскурсії, шкільні екскурсії проводилися по цій виставці. Ну, я думаю, надалі наша співпраця з Оксаною, з нашою художницею буде тривати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Представники влади Радивилівської громади активно підтримують спортивні ініціативи. Докладніше у сюжеті. Під патронатом Радивилівського міського голови Миколи Карапетяна відбувся фантастичний фестиваль з футболу, який став доброю традицією у цій громаді. Голова Радивилівської міської територіальної громади Микола Аракелович завжди підтримує такі ініціативи, і результат цього є очевидним. Відтак, нещодавно на міському стадіоні відбулося гарне дійство, яке розпочали із звучання державного гімну України. Далі маленькі футболісти, які з часом виростуть і стануть хорошими гравцями та гордістю Радивилівщини, вишикувалися на футбольному полі. До слова запросили господаря Радивилівської громади Миколу Карапетяна.
Ми побачимо, як наші маленькі спортсмени, ігроки будуть грати в футбол, ми будемо отримати з того задоволення. А це наше майбутнє, ви знаєте, молодь – це наше майбутнє. Ми хочемо бути незалежними, і сьогодні на сході нашої країни хлопці молоді виборюють нашу незалежність. А ми в змозі сьогодні побачити цей фестиваль.
В честь цього свята місцеві талановиті колективи виконали запальні танці та подарували масу приємних вражень маленьким спортсменам, їхнім тренерам та в загальному усім присутнім.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир над Україною.
Буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
У синьо-жовтому вбранні дівчата задали ритму усім, хто розділив у цей день радість свята. Приємно бачити, як представники влади дбають за розвиток не лише міста та громади, а й за кожного, тому що ми єдині і Україна в нас одна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Велопробіг у Радивилівській громаді об'єднав з десяток любителів велоспорту. Деталі у сюжеті. Напередодні Дня Незалежності України у місті Радивилів організувала драйвовий велопробіг. Молоді та старші спортовці з велоспорту зібралися на площі Незалежності у центрі Радивилова. Відвідали захід представники влади, був присутній на заході і голова Радивилівської міської територіальної громади Микола Карапетян, який надзвичайно радий за молодих людей і завжди їх підтримує. На присутніх чекали охолоджуючі напої, стояла також скринька, у яку можна було донатити на підтримку Збройних сил України.
Все, що ми зараз не робимо, це, звісно, для нашої армії. Ну і хочеться, не дивлячись ні на що, щоб все-таки був якийсь рух, щоб люди і молодь відчували, що вони все живуть, життя продовжується, тому не зупиняємося, стараємося якось урізноманітнити наші буденні дні.
Такий захід вкотре довів згуртованість жителів Радивилівської громади. Розпочали велопробіг із виконання державного гімну України.
В нашій Радивилівській громаді приділяється значна увага розвитку молоді і підтримки молодіжного потенціалу. І тому спільно відділ освіти, культури, молоді та спорту спільно із громадською організацією, нашою молодіжною радою, зорганізували дане свято. Зважаючи на те, що ми зараз ну, живемо і працюємо під час правового режиму воєнного стану, ми трішки обмежились в помпезності заходів і тому усі заходи благодійного характеру. Але вирішили задля єднання нашої громади зробити такий велопробіг із усіх абсолютно куточків громади, щоб долучилася молодь і прибула сюди на велосипедах. І дякуючи міській раді, ми сьогодні винагороджуємо наймолодшого учасника і пошановуємо усіх молодих людей.
Окрім цього, наймолодшого учасника велопробігу міський голова Микола Ракелович нагородив гарним подарунком. Усі велосипедисти вишикувалися на площі міста та зробили патріотичний заїзд на території площі із синім та жовтим святковим димом.
У нас сьогодні ще, окрім йоги, велопробігу і флешмобу, заплановано кіноперегляд ввечері, коли вже буде сутеніти тут на площі. А взагалі ми завжди проводимо і дискотеки, і запрошуємо артистів, але цьогоріч, повторюся, але проводимо в обмеженому такому характері.
Перед початком старту учасники забігу організували веселу руханку, яка додала енергії на весь день. Далі учасники вирушили у веломандрівку Радивилівською громадою.
Молодість – то рушійна сила. Молодь – це саме та когорта нашого суспільного прошарку, яка може рухати вперед усі абсолютно процеси. Я хочу привітати усіх молодих людей і побажати життєвої наснаги, енергійності, ну і втілення усіх задумів і, звичайно, мирного неба, переможного над нашою головою.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У залі засідань Радивилівської міської ради відбулося перше засідання робочої групи із розробки стратегії розвитку Радивилівської громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Радивилівський міський голова Микола Карапетян разом із представниками громадськості, бізнесу, молодіжними активістами та членами громадських організацій, депутатами, членами виконавчого комітету, представниками духовенства та місцевого культурно-освітнього середовища активно працювали над важливим документом – стратегією розвитку громади. У сесійній залі Радивилівської міської ради відбулася робоча зустріч із працівниками управління Головної інспекції ге у ен пе у Рівненській області, виконуючий обов'язки начальника управління Головної інспекції ге у ен пе у Рівненській області підполковником поліції Ігорем П'янківським, старшим інспектором управління Головної інспекції капітаном поліції Іваном Мандзюком, інспектором відділу службових розслідувань майором поліції Олексієм Бочковим, разом із начальником відділення поліції номер два Дубенського районного відділу поліції міста Радивилів Юрієм Семеренком та поліцейськими офіцерами територіальної громади обговорили питання, які виникають у службовій діяльності працівників місцевого підрозділу поліції.
За ініціативи громадської спілки Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України» ще двоє діток загиблих військовослужбовців з Радивилівщини отримали імені срібні кулони «Батьківське серце». Освячення та вручення особливих кулонів відбулося у День пам'яті загиблих захисників України під час богослужіння у Свято-Вознесенському храмі. Відбулася нарада із директорами закладів загальної середньої освіти. Обговорювали питання організації освітнього процесу в умовах війни, діяльності освітянської галузі громади. На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе і підписуйтесь на Броди online. До зустрічі у наступних ефірах.